Дев'ятеро постраждалих під час вибухів у столиці. За словами мера Києва Віталія Кличка. У Дніпровському районі одного госпіталізували. Двом медики надали допомогу на місці. Там уламки ракет пошкодили високовольтну лінію. Частина лівого берегу без світла. Є потерпілі і у Голосіївському районі. Через падіння уламків там загорівся багатоповерховий будинок. Зайнялися одразу кілька поверхів. Також спалахнули приміщення СТО та автівки. Рятувальні служби уже працюють на місці. За останніми повідомленнями, госпіталізували 6 людей, серед постраждалих вагітна жінка. Повітряна тривога у Києві тривала майже 3 години. За попередньою інформацією, над Києвом та околицями сили ППО збили близько 2 десятків ракет. В одному із районів Києва, де через уламки російських ракет постраждали люди, їхнє житло та транспорт, перебуває наша кореспондентка ТСН Карина Вакарєва. І вона вже готова повідомити останню інформацію. Вітаю, Карино, тож розкажи все, що тобі відомо на цю мить.
Соломія, вітаю. Серію вибухів у столиці кияни почули близько 7-ї ранку. У Києві працювала система протиповітряної оборони. І от уламки однієї з ворожих ракет приземлилися у цю висотку в Голосіївському районі. Тут одразу зайнялася пожежа, густий чорний дим охопив одразу кілька кварталів. Приборкати її намагаються уже більше 2 годин. Кілька десят рятувальників працюють на місці прильоту. Нарахувала, коли приїхали 6 карет швидкої допомоги. Відомо вже про 8 потерпілих, яких звідси доправили до лікарні. Серед них вагітна жінка. І в МВС припускають, що під завалами, можливо, є люди. І от буквально щойно один із правоохоронців крикнув медикам, що потрібні ноші. Тобто, вочевидь, дійсно люди заблоковані досі там. Хотіла би більше сфокусуватися на епіцентрі прильоту. От попрошу оператора ще раз його показати. Не дивлячись на те, що пожежу намагаються ліквідувати близько 2 годин, там досі видніються язики полум'я, зокрема на 15-му і 16-му поверхах. Ми приїхали сюди хвилин 10 тому. Інформації поки що небагато. Більше розкажемо у наступному випуску новин. Всюди валяються друзки скла. Бачу, он розгорнули штаб з надання першої необхідної допомоги. Туди також підійдемо. Вочевидь, як зазвичай, волонтери там годують людей, бачили місцевих мешканців, які звідси евакуювалися. Вони йшли зі своїми пожитками, речима першої необхідності, а також переносками, в яких були домашні улюбленці. Що стосується загалом ракетного терору, то у столиці відомо вже про 11 потерпілих, троє з них у Дніпровському районі.
Пошкоджено дві високовольтні лінії, через що частина споживачів наразі без електрики. У ДТЕК обіцяють, що світло відновлять протягом 4 годин. Ну, власне, загалом у Дніпровському та Деснянському районах знеструмлено більше 19 тисяч абонентів. Тим часом в Укренерго повідомили, що магістральні мережі працюють у звичному режимі. Загалом це вже третій. Ще раз давайте заакцентуємо увагу на місці прильоту. Загалом у столиці це вже третій ракетний удар. Ворог застосував крилаті ракети Х-101 і Х-55. Вони летіли кількома це хвилями із сходу та півдня. Повітряна тривога лунала у столиці майже 3 години, і в небі наші сили протиповітряної оборони збили близько двох десятків ракет. Соломія, наразі це вся інформація, бо буквально хвилин 10 тому ми прибули сюди. Більше дізнаєтеся вже у випуску об 11-й.
Так, чекаємо на твої прямі включення. Кореспондентка ТСН Карина Квакарєва зараз працює на місці прильоту уламків російських ракет після ранкової атаки на Україну. Довгі черги в метро після тривоги. Люди вже звично після відбою ракетної небезпеки поспішають у своїх справах. Великі скупчення в підземці на лівому березі, оскільки транспорт під час тривоги із того напрямку не курсує. Однак колапсу немає. Поїзди вже ходять за звичним графіком. Щоправда, аби сісти у вагон, треба дещо зачекати. У Дрогобичі на Львівщині гасили масштабну пожежу. Там російська ракета влучила у промисловий об'єкт. Наразі інформації про потерпілих немає. І ще одну ракету ліквідували сили ППО у Стрийському районі. У Миколаєві є загиблий унаслідок ранкової атаки шахедів. Чоловіка шпиталізували із пораненням, але врятувати не змогли. І ще 12 потерпілим допомогу надали на місці. Близько 4 десятків житлових будинків зазнали руйнувань, пошкоджені газові мережі та водогін. По Харкову росіяни завдали щонайменше 5 ударів ракетами С-300. Влучили у нежитлову інфраструктуру Слобідського району. Троє людей дістали легкі поранення, а напередодні ворог кабами вдарив по селу Охримівка Чугуївського району. Потрощило 10 ангарів підприємства. В селі Піщани із пораненнями ушпиталили 70-річну жінку. На Запоріжжі внаслідок російського обстрілу загинула літня мешканка Степногірська. Артилерійський снаряд прилетів на її подвір'я. По прифронтових територіях ворог завдав майже 180 ударів, потрощено житлові будинки та інше майно людей.
Будемо говорити про наслідки вибухів в Києві. Михайло Шаманов долучається до прямого ефіру, речник Київської міської військової адміністрації. Доброго ранку вам, пане Михайле.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, серія вибухів лунала в Києві, всі ми відчували їх. Розкажіть, що зараз відбувається на місці влучання. Про наслідки, будь ласка.
Ну, давайте почнемо спочатку про те, що це вже третій ракетний удар по столиці в цьому році. Ворог застосував цього разу крилаті ракети Х-101, Х-555 55 з бортів стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з території Російської Федерації. Ракети заходили на столицю кількома хвилями з кількох напрямків. За даними начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, силами і засобами протиповітряної оборони над Києвом і в районі столиці було вражено приблизно два десятка ворожих ракет. Станом на цю хвилину відомо про 11 постраждалих від ракетного удару по Києву. Інформація у нас постійно оновлюється і уточнюється в телеграм-каналі. В Голосіївському районі відбулося загорання 18-поверхового багатоквартирного будинку. Там пожежа з 10 по 15 поверхи. Відповідно, всі екстрені служби зараз ліквідують наслідки ракетного обстрілу. Підрозділи ДСНС евакуюють людей, ліквідовують пожежу. За інформацією поліції, під завалами, імовірно, можуть бути загиблі. Також горіла двоповерхова будівля СТО, площа пожежі приблизно 800 квадратних метрів. Там також зараз працюють підрозділи ДСНС, ліквідовують загорання. І на базі однієї зі шкіл в цьому районі вже розгорнуто штаб з проведення аварійно-рятувальних робіт. У Дніпровському районі внаслідок ракетного удару попередньо постраждало дві людини, там також пошкоджено електромережі. Ремонтні бригади енергетиків вже працюють над відновленням енергопостачання. А взагалі, за інформацією Міненерго, внаслідок ракетного удару відключилися лінії електромереж, було знеструмлено підстанцію. Через відключення частина споживачів у Дніпровському і у Деснянському районах, це приблизно 19,5 тисяч людей, 19,5 тисяч абонентів залишилися без світла. Характер пошкоджень зараз з'ясовують і енергетики розраховують заживити споживачів впродовж 3 годин. Ну і відповідно через наслідки ворожої атаки в Києві змінено рух громадського транспорту, тож, будь ласка, дізнайтеся заздалегідь, які тролейбуси, трамваї працюють чи ні, тому що можуть бути складнощі. Ну і вчергове нагадаю, що в разі повітряної тривоги обов'язково прямуйте до укриттів, бо ми бачимо, що ворог продовжує тероризувати, продовжує атакувати столицю. На цей час дані такі.
Хочеться уточнити по цих фактах, які ви щойно озвучили, в Голосіївському районі будинок, куди влучили уламки або ракета, будемо уточнювати і чекати офіційної інформації. Що відбувається з мешканцями? На відео, на світлинах видно, що всі вікна розбиті в цьому будинку і Палають 5 поверхів, як ви зазначили, можливі завали. Ну, ми розуміємо, що, можливо, знаходитись в цьому будинку взагалі далі небезпечно. Чи відбувається відселення мешканців, де вони, куди можуть піти люди, які живуть в цьому будинку і в сусідніх, де повилітали вікна? Що з цим питанням?
Ну, звичайно, коли починається ліквідовувати, тобто коли підрозділи ДСНС гасять пожежу, то спочатку вони намагаються ліквідувати, спочатку вони намагаються евакуювати людей з цих будинків. Ну, відповідно, ці мешканці будуть в школі, ну, мається на увазі, тобто школа – це там, де вони можуть тимчасово перебувати, тобто їм там надають і теплі напої, і можливість зателефонувати своїм близьким, відповідно, з ними вже працюють психологи або лікарі, якщо така потреба є. Після того, як буде ліквідовані всі наслідки, тобто погасять пожежу, там будуть працювати експерти, які з'ясують, чи можуть далі, тобто чи підлягає ця будівля ремонту, чи ні.
А ось ця величезна воронка, яку ми бачили на відео, зокрема, коли ви розповідали про наслідки атак, там поруч є багатоповерхівки, цивільні будинки. Що б могло відбутися, аби такий оцей уламок або ракета потрапила поруч? Ну, що це за район взагалі? Чи є там цивільні об'єкти?
Наскільки я знаю, цивільних об'єктів там поруч немає, але в будь-якому разі ми завжди закликаємо людей як мінімум бути подалі від вікон. В разі, коли працюють, коли оголошена повітряна тривога і працюють сили засоби протиповітряної оборони, як мінімум дотримуватися правил двох стін, і відповідно, якщо у вас є така можливість, то прямувати до укриттів, тому що ми прекрасно розуміємо, як би добре не працювали сили засоби протиповітряної оборони, на жаль, уламки все-таки падають на Київ. А я нагадаю, що якщо, наприклад, це уламок крилатої ракети, його бойова частина, це може бути понад 500 кілограмів вибухової речовини, або, наприклад, можуть виникнути пожежі внаслідок падіння з паливом цієї ракети, яке теж дуже небезпечно. Ну, і, відповідно, можуть виникати пожежі, тому завжди закликаємо людей бути як мінімум подалі від вікон. Знову ж таки нагадаю, що деякі, на жаль, українці продовжують знімати роботу сили засобів протиповітряної оборони, тобто стоять, перебувають біля вікон. Дотримання правил двох стін, краще, звичайно, щоб люди прямували до укриттів.
Дякуємо вам за інформацію. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Говорив про наслідки атаки, нової масованої атаки на Україну.